Тиждень пекельного терору, шестеро людей поранені, ще один загинув. Як місцеві виживають під російським вогнем. Знову без води. Марганець водоканал знеструмлений, цього разу через обстріли. Тим часом Томаківка так і не дочекалася відновлення водопостачання без питної громада від 14 жовтня. В чому причина? Зміни у русі потягів: із 1 листопада не курсуватимуть дві електрички з Марганця до Запоріжжя. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтеся на YouTube 11, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Нікопольщина в епіцентрі ворожих ударів. Протягом останньої доби росіяни цілили по Марганецькій громаді, гатили з РСЗВ «Град». Людей не зачепило. По самому Марганцю напередодні надвечір РФ відкрила вогонь з артилерії, пошкоджене промислове підприємство, адмінбудівля та аптека. А ще приватні будинки, господарські споруди, гаражі та автівки. Минулося без жертв. Тиждень пекельного терору, шестеро людей поранені, ще один загинув. Від понеділка окупанти атакували громади Нікопольщини понад 50 разів. Приватні будинки та багатоповерхівки прицільно розстрілювали з артилерії, били також дронами. Вгатили навіть по храму. На прибережних територіях масштабні руйнування. Як місцеві виживають під російським вогнем – наш репортаж. Середмістя Нікополя, 11 ранку. Ворожий снаряд влучає просто у дах одного з висотних будинків. У квартирі на п'ятому поверсі замість стелі тепер діра. Російський снаряд поцілив просто над квартирою пані Ірини. Лише дивом, каже, вони з чоловіком не постраждали. З оселі вийшли за лічені хвилини до удару. Зі сльозами на очах жінка ділиться. Тут жила понад 40 років.
Чекала на неї там 10-12 років, потім дала нам ту квартиру, і от ми живемо вже 40 літ, да? От 40 літ в цій квартирі. Звісно, ми будемо її, надіємося, що нам і зроблять.
Тепер же замість затишної оселі має самі руїни.
Розбита вся кухня, дирка в криші величезна, кухні нема, кухня вся, як сказати, все в кучі, нема, куча мусора. Куча мусора. Після доброго ремонту хорошого куча мусора.
Лише за одну атаку в Нікополі троє постраждалих. Осколкові поранення отримали чоловік та дві літні жінки. Одну з них ушпиталили у стані середньої тяжкості.
Люди всі перелякані, може, десь пізніше хтось, ну так, в принципі, такого страшного нічого не було. Всі живі, слава Богу, залишилися.
А це вже Придніпровське. Невеличке селище неподалік Нікополя цього тижня теж здригалося від ворожого терору. Лише за день тут понівечили понад три десятки будинків. Завали місцеві розбирають власноруч і досі.
Прицільно по приватних будинках окупанти гатили з ураганів. Оселя пані Наталії зруйнована вщент.
Там вікно вивалило, стіну вивалило, во второй этаж вообще вивалило, все впало.
Зі сльозами на очах жінка розповідає про пошкодження у рідному будинку. Зізнається, вони з чоловіком в момент удару були всередині і вціліли лише дивом.
Буквально пів метра осколок чуть нас з чоловіком не ну, добре, що ми впали, а осколок в холодильник прям полетів. Такий осколок прям. Як ми живі остались, я удивляюся, що взагалі.
А у сусідній Мусіївці снаряд влучив просто у храм. Будівля обстріл переживає вже вчетверте. Руйнування цього разу критичні.
В цей раз обвалилась стеля, в цей раз повипадали вікна. Але найбільше, що дивує, за всі ці 4 рази не було пошкоджено жодної ікони.
Храм, переконує настоятель, обов'язково відновлять. Утім, для цього потрібна фінансова підтримка небайдужих. Поки ж розбирати завали допомагають віряни.
У мене чоловік неодноразово після кожного прильоту каже, збирай речі, їдь за кордон. Ну, я категорично відмовляюся, тому що я не можу полишити церкву. Тому що якщо нас не буде тут, то не буде нічого тут.
Таких масштабних обстрілів, каже виконувач обов'язків старости, у громаді не було вже давно. Лише за день окупанти знищили два приватні будинки, потрощили ще понад 60.
Було дуже страшно. Мешканці вчасно зайшли в безпечні місця. Є інформація про одного пораненого. Це житель Мусіївки. Ну, як повідомили, то його підлікували, він лікується вдома.
Загалом тільки за цей тиждень громади Нікопольщини окупанти обстріляли понад 50 разів. Ці атаки, кажуть у ОВА, стали наймасштабнішими за останній час. Катерина Нічик, Альона Балкова та Ігор Силко про Нікополь. Подальший супротив не має сенсу, складіть зброю. Листівки із таким текстом окупанти із дронів розкидали в селищі Іллінка. Сподівалися посіяти паніку серед населення, утім місцеві не піддалися і вже знайшли застосування цим листівкам. За їх словами, це гарна сировина для розпалювання вогню. Знову без води. Марганець водоканал знеструмлений, цього разу через обстріли. Централізоване водопостачання тимчасово призупинене. Воду у крани повернуть одразу по завершенню ремонтних робіт на електромережах.
Тим часом Томаківка так і не дочекалася відновлення водопостачання без питної громада від 14 жовтня. Тоді Марганецький водоканал знеструмили через критичну заборгованість. Утім, навіть коли підприємство запустили воду до Томаківки, так і не подали. Все нібито через аварію на лінії електропостачання. Благодійники тим часом привезли мешканцям Томаківки 20 тонн питної води. Її роздали сім'ям з дітьми, родинам військовослужбовців, особам з інвалідністю та літнім мешканцям селища. У гуманітарному штабі запевняють, людям допомагатимуть і надалі. Ремонтують труби у Червоногригорівській громаді. Тривають роботи з осучаснення системи водопостачання. Зокрема, міняють старі металеві труби на нові пластикові, що дозволить значно підвищити якість водопостачання та зменшити втрати води через корозію і постійні пориви. Роботи майже закінчили на вулицях Степова, Дорожна та Виноградна. Далі перейдуть до ремонту інших проблемних ділянок. Мешканцям Нікополя і району пропонують безкоштовно утеплити вікна. Роботи виконують благодійники. Допомагатимуть тим, у кого шибки вилетіли через обстріли, вікна покриті лише ОСБ і дуже пропускають холод, та тим, у кого старі рами, що потребують утеплення. Звернутися до благодійників можна з 17 до 20 години за номером, що на ваших екранах. Зміни у русі потягів із 1 листопада не курсуватимуть дві електрички з Марганця до Запоріжжя. Про це повідомляють у Придніпровській залізниці. Йдеться про потяги номер 6491 та 6076. Людей просять планувати свої поїздки, враховуючи зміни. З детальним розкладом приміських поїздів та змінами можна ознайомитися на офіційному сайті компанії-перевізника, а також на інформаційних дошках залізничних вокзалів та станцій. А жителям Марганецької громади нагадали про заборону спалення сухої рослинності. Бесіди на вулицях міста провели рятувальники. Зокрема, розповіли основні правила пожежної безпеки, дотримання яких допоможе запобігти виникненню займань в екосистемах та зберегти довкілля. Людей закликали не випалювати сухостій та його залишки на відкритій території. Надзвичайники наголосили, за шкоду природі передбачена адміністративна та навіть кримінальна відповідальність. Допомога тим, хто прихистив переселенців. Мешканці Нікополя та Томаківської громади, які безкоштовно розмістили у себе переселенців, можуть отримати компенсацію. Держава відновила фінансування на проєкт «Прихисток». Громадяни, які поселили в себе ВПО, можуть подати заявку на компенсацію за проживання за вересень 2024 року. Заяви прийматимуть з 24 по 31 жовтня включно, а за жовтень з 1 по 5 листопада. У Нікополі ветеранів та ветеранок запрошують взяти участь в опитуванні. Його мета – визначити думку безпосередніх учасників російсько-української війни щодо їхніх актуальних потреб, проблем та їх сприйняття у суспільстві.
Аби долучитися, треба заповнити анонімну анкету. Захисників закликають розповісти, зокрема, про те, якої підтримки вони потребують, з якими викликами стикаються та чи відчувають підтримку із боку суспільства. Посилання на опитування на ваших екранах. На цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтеся на YouTube 11 та пишіть у коментарях, про що б ви хотіли побачити у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.